Добрий день. Сьогодні ми поспілкуємось з вами про Королівство Руське, Галицько-Волинську державу і в контексті цієї теми і про монгольську навалу на руські землі. Добре. Отже, ми розпочнемо спочатку з Романа Мстиславовича. Це той князь, за якого відбулося об'єднання Галицько-Волинської держави. Він правив у тисяча сто дев'яносто дев'ятому — тисяча двісті п'ятому роках, мається на увазі як єдиною вже державою Галицько-Волинською. <clears throat> Роман Мстиславич спочатку був волинським князем. Ці землі стали центром об'єднання Південно-Західної Русі на межі дванадцятого-тринадцятого століття. Як ви бачите, тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік – це кінець дванадцятого століття. І от, власне, на межі дванадцятого-тринадцятого століття утворилася ця держава, Галицько-Волинська держава. Роман Мстиславич об'єднав Галицькі і Волинські землі у єдину державу. Будь ласка, звертайте увагу на те, що виділено жирним шрифтом. Після смерті останнього представника Ростиславичів у Галицькому князівстві. Ви, я думаю, пам'ятаєте про таких Ростиславичів, як, допустимо, Ярослав Осмомисл. Так от, ця династія Ростиславичів в Галицькому князівстві перервалася. І от, власне, у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році Роман Мстиславич приєднав ці території, тобто це результат міжусобиць, в результаті чого утворилось Галицько-Волинське князівство, яке в цей момент стає новим центром, новим суспільно-політичним і економічним центром життя Русі. Літописець називав Романа Мстиславовича самодержцем всієї Русі. Роман Мстиславич боровся проти сваволі галицьких бояр. І результатом цього стало приборкання боярської опозиції. Я хочу звернути вашу увагу, що Данило Романович, ну, син його, теж буде боротися з боярами, і це була їхня спільна риса. Ви знаєте, що є такий тип питань, що об'єднує того, того князя. От. Добре. Наступне. У тисяча двісті другому році Роман Мстиславич поширив свою владу і на Київ, фактично і на Переяслав, який залежав від Києва. Тобто з цього часу він став князем Волинським, Галицьким і Київським. Тобто Роман Мстиславич а, стає правителем не тільки Галицько-Волинських земель, але й Київського князівства, ну і, відповідно, і Переяславських земель, яке залежало від Київського, тисяча двісті другий рік. Тому це для нас важливо в плані карти, в першу чергу, щоб ви могли це розпізнати. Далі наступним таким важливим моментом є те, що він проводив активну зовнішню політику, брав участь у міжусобицях європейських правителів, тобто боротьбу за владу, і в результаті цих міжусобиць він в тисяча двісті п'ятому році загинув під містом Завихвостом у, на території Польщі сучасної.
Внаслідок смерті Романа Мстиславича було тимчасово втрачено єдність Галицько-Волинської держави. Далі у нас на карті показано Галицько-Волинське князівство в останні роки правління Романа Мстиславича, тобто ми бачимо Волинське князівство, де Володимир, де Холм, бачимо Галицьке князівство, де Галич, власне, і ми бачимо Київські і Переяславські землі. Тобто це території, якими володів Роман Мстиславич так десь з тисяча двісті другого року. Далі у нас іде характеристика його як правителя Данила Романовича, його наступника. Що для нас тут є важливим? Для нас важливим є те, в яких роках він був правителем. Це тисяча двісті тридцять восьмий — тисяча двісті шістдесят четвертий рік. Воно є в програмі, тому, будь ласка, зверніть увагу на ці роки. І на початку це була боротьба за владу, тому що з тисяча двісті п'ятого по тисяча двісті тридцять восьмий рік це був період смути у Галицько-Волинському князівстві. Тобто князівство розділилось на Галицьке і Волинське. Фактично владу, особливо на території Галичини, мали бояри. Дійшло до такого нечуваного раніше. Галицький боярин Володислав Кормильчич проголосив себе князем. І е, Данило, син Романа Мстиславича, разом зі своїм братом Васильком розпочав боротьбу за відновлення єдності князівства. Важливою датою тут є тисяча двісті двадцять третій рік, коли Данило Галицький разом з іншими князями брав участь у битві на річці Калці проти монголів. Ми це окремо ще розглянемо. В тисяча двісті тридцять восьмому році дві важливих події. Данило Романович оволодів Галичем і розгромив тевтонських рицарів-хрестоносців, як вони в літописі згадуються, крижевників. Це німецькі рицарі під Дорогичином. Він зупинив їхнє просування на українські землі, і результатом цього, основним результатом, було відновлено цілісність Галицько-Волинського князівства. Наступною важливою подією був тисяча двісті тридцять дев'ятий рік, коли Данило Галицький заволодів Києвом, де е, залишив правити воєводу Дмитра. Тобто він теж, як і його батько Роман, е, приєднав київські землі. І от, власне, в тисяча двісті тридцять дев'ятому році його влада, тобто влада Данила Романовича, поширювалась на території Галицької, Волинської та Київських земель. Далі у нас цитати йдуть про нього. тисяча двісті двадцять третій рік Данило Галицький брав участь у битві на річці Калці. Власне, тут у нас цитата є, що на річці Калці татари стріли їх, війська половецькі і руські. Коли зіткнулися війська між собою, то Данило виїхав наперед, ударили вони в полки татарські, Данило поранений був у груди.
От, ну, ми програли цю битву. Далі, тисяча двісті тридцять восьмий рік, Данило Романович володів Галичем, те, що ми сказали. Цитата: «Данило вийшов з військом із Холма і на третій день став у Галичі, увійшов у свій город та прийняв стіл батька та проголосив перемогу, заткнувши свою хорогву на німецьких воротах». Далі, той же тисяча двісті тридцять восьмий рік, Данило Галицький розгромив рицарів-хрестоносців, крижевників. Я звертаю вашу увагу на цьому слові крижевників, бо воно найчастіше згадується так у літописі, під Дорогичином. Цитата. «Данило сказав: не гожен я держати отчину нашу крижевникам-тамплієрам, хрестоносцям. І пішли вони на них з великою силою, узяли город Дорогочин місяця березня, і старійшину магістра їхнього Брауна схопили, і воїнів захопили, і вернулися обидва у Володимир». Далі у нас іде мова про монголо-татарську навалу на південно-західні українські землі Русі. Спочатку треба про монголів загалом сказати, що наприкінці дванадцятого століття утворилась монгольська держава у Центральній Азії, і от об'єднав різні племена території Темуджин, якого, який більш відомий як Чингісхан, один із найвизначніших полководців в історії, який одразу ж розпочав завойовницькі походи. Його держава складалася із адміністративних одиниць, які називались улусами. Коли на початку тисяча двісті двадцятих років монголи завдали перших поразок половцям на Дону, тобто кочовикам цим, які раніше самим русичам дуже загрожували, руські князі прийняли рішення виступити спільними силами із половцями проти монголів, тобто об'єднатися, щоб розгромити монголів разом із половцями. І от цитата, тобто звернення половців до русичів. «Якщо ви не поможете нам, то нині ми порубані будемо, а завтра ви». І вирішили князі, тобто руські князі, лучше б нам зустріти їх на чужій землі, аніж на своїй. Результатом цього військового союзу стала битва на річці Калці тисяча двісті двадцять третього року, коли монголи завдали нищівної поразки, тобто монголи перемогли об'єднанню руських князів. До речі, в цій битві брали участь декілька князів з ім'ям Мстислав. Це може для вас бути хорошим маркером при відповіді. Та половцям у союзі. Там брав участь теж Данило Романович молодий. Основна причина поразки русичів – це неузгодженість дій князів. Тобто кожен діяв як хотів. І от цитата у нас іде. Мстислав Мстиславович повелів Данилові попереду перейти з полками річку Калку, з іншим іншим полкам піти за ним, а сам після нього перейшов. Мстислав же Романович і другий Мстислав Святославич сиділи в стані, не знавши, тому що Мстислав їм обом нічого не сказав через заздрість, бо незгода була велика між ними. Тобто ви бачите, такі дрібні якісь е, речі заважали об'єднатися князям, щоб разом протиставити якусь силу монголам. Далі у нас показана битва на річці Калці на карті і на схемі. І далі у нас основні події от монгольських походів на Русь. В тисяча двісті двадцять сьомому році похід на Русь очолив онук Чингісхана Батий. В тисяча двісті тридцять дев'ятому році похід Батия на Південно-Західну Русь. Я хочу звернути вашу увагу. Дивіться, от є люди, у яких важкі обставини життя чи ще щось, їх чомусь вчить, а є таке, що нічому не вчить. От була битва на річці Калці. Тоді монголи ще не пішли на Русь. Ну, русичі могли якось об'єднатися, ну, тобто щось зробити. Ні, це ніяк їх не змінило, ніяким чином. І от тут уже монголи наприкінці тридцятих років прийшли на Русь, і Русь знов не була єдиною. І князі не були єдиними. А у монголів, навпаки, панувала така сталева дисципліна. Значить, тисяча двісті тридцять дев'ятий рік, похід Батия на Південно-Західну Русь, тобто на наші землі, було спочатку захоплено місто Переяслав, а згодом Чернігів. Орда того ж року вторглась на територію Криму. У тисяча двісті сороковому році похід Батия на Київ. Після того, як кияни відмовились здати місто без бою, монголи розпочали його облогу. Це дуже важлива подія, дуже важлива дата, тисяча двісті сороковий рік, захоплення Києва монголами. Облога міста тривала шість тижнів. Керував обороною міста воєвода князя Данила Романовича Дмитро. Він керував обороною міста. Монголи під час штурму використовували стінобитні машини, тобто, щоб зломити нашу, наш опір. Останнім місцем, яке тримало оборону, була Десятинна церква, яка в результаті дій монголів завалилась і поховала останніх захисників міста. Київ було остаточно захоплено шостого грудня, місто остаточно зруйновано було. Дивіться, із п'ятдесяти тисяч жителів міста в живих залишилось близько тисячі чоловік. А, до речі, воєводові Дмитру монголи зберегли життя за проявлену ним хоробрість. У тисяча двісті сороковому — сорок першому роках Батий здійснив похід на західноукраїнські землі. Було спустошено монгольськими ордами Галицько-Волинські території, ну, землі Галицько-Волинської держави.
В результаті походу на Русь монгольських військ Батия було зруйновано багато міст, відбувся занепад ремесел і торгівлі. У нас часто таку як причину певних рис відставання східноєвропейських територій, власне, і наших земель, одна з причин була монголо-татарська навала. Декілька ремесла взагалі, деякі ремесла взагалі зникли як такі, тобто про них забули, їхні секрети забулися. Тобто це був дуже сильний удар. Ну, як приклад, допустимо, скільки людей у Києві було знищено в результаті цього. Далі у нас цитати йдуть монгольських походів на Русь тридцять дев'ятого сорок першого років. тридцять дев'ятого року похід Батия на Переяслав і Чернігів. Того літа татари взяли Переяславль і єпископа вбили, і людей перебили, а місто спалили, захопивши багато людей і майна, і пішли. Того ж літа взяли татари Чернігів і місто спалили, тисяча двісті тридцять дев'ятий рік. Тобто ми бачимо про масштаби такі руйнувань, що це означало для Русі. Далі тисяча двісті сороковий рік, похід Батия на Київ. Теж цитати тут. Значить, у той же час поїхав був Данило в Угри, тобто в Угорщину, до короля Белли, це король угорський, бо він іще не чув про прихід татар на Київ. А коли Батий взяв Київ і почув він про Данила, що той в Уграх, то рушив сам до города Володимира. Поставив Батий стінобитні гармати у місто біля Ляцьких воріт, ви знаєте, це сучасний Майдан Незалежності, знаряддя били без перестанку день і ніч і пробили стіни. Коли воєвода Дмитро був поранений, татари ввійшли на стіни і займали їх у той день і в ту ніч. Городяни ж побудували нову стіну біля церкви Богородиці Десятинної, і взято було місто. Дмитра ж татари взяли в полон пораненим і не вбили заради його хоробрості. Теж зверніть, будь ласка, на це увагу. Не дивлячись на те, що монголи знищили майже все населення міста, Дмитрові вони зберегли життя. І взяли татари місто Київ місяця грудня в шостий день, і Дмитра воєводу, воєводу привели до пораненого, <clears throat> пораненого до Батия, і велів Батий, і не велів Батий убивати його ради його мужності. Далі у нас от самі походи ці. тридцять дев'ятий рік, як ви бачите, таким штрихуванням Переяслав Чернігів, далі сороковий рік на Київ, далі сороковий, сорок перший рік в основному західноукраїнські землі, місце походу. Далі у нас тут форми залежності Русі від Золотої Орди. В результаті монголо-татарської навали руські князівства потрапили у залежність від монгольських ханів, хоч безпосередньо наші землі не увійшли до Золотої Орди. Підкорені землі були змушені сплачувати, і тут два терміни дуже важливих, монгольським урядовцям, які називались баскаки, монгольські урядовці, які збирали данину з наших земель, називались баскаки.
<clears throat> Данину. А князі мали отримати дозвіл на правління, тобто наш князь, якщо він хоче правити, він має отримати дозвіл на правління від монголів, який називався ярлик. І от у нас тут ідуть терміни різні. Значить, ярлик – писемний документ, виданий від імені хана Золотої Орди руським князям як дозвіл на правління на певних територіях. Тобто ярлик – це дозвіл на правління від імені хана Золотої Орди на певних територіях. Далі баскак – монгольський урядовець, який від імені хана Золотої Орди стежив за збором данини на залежних територіях. І далі у нас ідуть події. тисяча двісті сорок п'ятий рік. Данило Романович виїхав до монгольського хана, де отримав ярлик на правління. А далі, тисяча двісті сорок шостий рік, Михайло Чернігівський відправився до Батия на уклін. Тобто, якщо Данило Романович успішно поїхав до Батия, отримав ярлик на правління, це дуже принизливо, до речі, було для князів, то Михайло Чернігівський поїхав, все робив, що йому скажуть, але відмовився поклонитися їхнім ідолам монгольським, був убитий за це. І от тут, власне, цитата про це, про поїздку Михайла Чернігівського. Цитата: «Михайло Чернігівський відправився на уклін до Батия. Вони заставили його пройти між двома огнями. Після сказали, щоб він поклонився. Той князь відповів, що з охотою поклониться Батию, але не поклониться ідолу, бо християнину це не подобає. Краще вмерти, ніж зробити те, що не подобає, сказав. Ну і його за це вбили. Принциповість. Далі ми поговоримо про риси правління Данила Романовича в більш пізній період. Ми вже сказали, що під час монголо-татарської навали, навали на Київ конкретно, Данило перебував в Угорщині. А ще раз те, що я вже казав, спільною рисою правління Романа Мстиславича і Данила Романовича було приборкання боярської опозиції. Тобто і один, і другий боролися проти боярської сваволі. І Роман Мстиславович, і його син Данило. В тисяча двісті сорок п'ятому році відбулася битва під Ярославом, або на польський манер, бо зараз це територія Польщі, битва під Ярославом. Дуже важлива битва. Це була остаточна перемога Данила Романовича над боярами, які виступали у союзі з поляками і угорцями. Тобто Данило Романович розгромів, розгромив боярів, які привели з собою поляків і угорців. І е, в боротьбі, треба сказати, проти цієї боярської сваволі, е, він в основному опирався на міщан, тобто Данило опирався на міщан.
В результаті битви Данило Романович зломив опір галицького боярства і остаточно утвердився при владі, ну і зміцнив владу особисту. Зверніть увагу на ці формулювання, те, що жирним шрифтом виділено. Одразу після перемоги Данила Романовича до нього звернувся посол татарського хана зі словами «Дай Галич». Тобто теж таке, щоб той поклонився. Данило вирішив не йти на конфлікт прямий, бо він знав, що у монголів сили не в порівнянні міцніші, монголи впливовіші були, такою серйозною загрозою були. Тому Данило вирішив таки проявити хитрощі, і він вирішив відправитись до Батия у місто Сарай. Він там визнав залежність від Золотої Орди. Залежність Галицько-Волинського князівства від Золотої Орди полягала в участі княжого війська у походах монгольської армії. Тобто ми мали брати участь у походах монгольської армії. Треба сказати, що це дуже було принизливо для Данила, і воно обтяжувало його. І тому він, у нього назрів такий план створити коаліцію європейських держав проти монголів. І він вбачав можливість це зробити шляхом коронації від Папи Римського Інокентія четвертого. Тобто від, від нього, він вважав, можна отримати допомогу. У тисяча двісті п'ятдесят третьому році відбулась коронація Данила Галицького у Дорогочині папським легатом, тобто представником Опізо. Проте бажаної допомоги в боротьбі з татарами Данило не отримав. Тобто Данило був коронований. Це перший наш король в історії, але не єдиний. Але допомоги він не отримав від Папи Римського. Тобто це така була моральна допомога, але нам потрібна була реальна допомога, щоб зупинити монгольський вплив. Добре, і тут у нас, власне, далі йдуть цитати. Про це все, що ми сказали. Значить, тисяча двісті сорок п'ятий рік, ще раз, битва під Ярославом. Перемога Данила Романовича над боярами. До речі, бояр очолював чернігівський князь Ростислав, який, як ви розумієте, якого підтримали поляки і угорці, як ми сказали. І вони всі були розгромлені Данилом, який після цього абсолютно е, укріпився при владі. Далі тисяча двісті сорок п'ятий рік, поїздка Данила Романовича до Золотої Орди, про яке ми згадували, в результаті якої князь отримує ярлик на князівство, ярлик на правління. Результат було визнано залежність Галицько-Волинської держави від Золотої Орди. І до нас цитата йде. Тим часом хан могучий прислав до Данила і Василька посла свого зі словами «Дай Галич». І Данило був у печалі великій, тому що не укріпив він був землі своєї е, городами. І, порадившись із братом своїм, поїхав він до Батия, кажучи: «Не дам півотчини своєї, а їду до Батия сам».
тисяча двісті п'ятдесят третій рік, як ми сказали, це Данило Романович прийняв корону від посланця Папи Римського до Рогачині і став першим нашим королем. І от тут така цитата, в якій теж є свої маркери. У той же час прислав папа послів достойних, що принесли Данилові вінець, і скіпетр, і корону, які означають королівський сан, кажучи: «Сину, прийми од нас вінець, ти матимеш поміч від папи». Прийняв же Данило вінець у Дорогочині, коли ішов на війну з сином Львом і Самовитом, князем Ляцьким. Що мені вінець, коли татари лютують? Теж часта цитата, зверніть увагу, от якраз з цим пов'язано. Що мені вінець, коли татари лютують? Наступним князем після Данила був Лев Перший. Лев, Лев Данилович. Він визнав зверхність Золотої Орди, використовував монгольське військо в боротьбі з сусідніми державами, коли правив, переніс столицю до Львова, який якраз було засновано у часи Данила Романовича. У боротьбі з поляками приєднав до своїх володінь Люблінську землю, а з угорцями Закарпаття з містом Мукачево. І от у нас тут є цитата Микола Аркаса про Лева Першого. «Переніс свою столицю у місто Львів, що сам будував ще за батька. Він жив у злагоді з татарами, з ханами з Ногаєм, Талабугою, ходив на Польщу». Тобто він використовував, значить, ми, я вже від себе кажу, він використовував монголів для боротьби з сусідніми державами. Далі наступним князем у нас є Юрій Перший Львович, який втратив завойовані батьком землі, тобто Лев Перший приєднав Люблінщину і Закарпаття, а Юрій Перший Львович втратив. Столицею Об'єднаного князівства було місто Володимир-Волинський. Він мав титул король Русі, князь Володимирії, і теж мав титул короля, як ми сказали. І теж дуже часта така подія, яка про нього згадується, у тисяча триста третьому році за згодою патріарха Константинопольського він заснував Галицьку митрополію, Юрій Львович. Далі два князі, які правили спільно, про яких мало інформації є, це Лев Другий і Андрій Перший, які правили з тисяча триста восьмого по тисяча триста двадцять третій рік. Вони навіть особливо і не згадуються в програмі, їх немає. Але про них треба загальну інформацію знати. Сини Юрія Першого загинули у битві із монголами. Так як вони не мали дітей, дуже важлива подія, що обірвалася династія Романовичів. І тому в тисяча триста двадцять п'ятому році запросили галицькі бояри правити католика, польського спадкоємця Болеслава Тройденовича. І от Юрій Другий Болеслав він відомий. Юрій Другий Болеслав, що правив в тисяча триста двадцять п'ятому — тисяча триста сороковому роках.
Значить, він прийняв ім'я православний Юрій Другий. За його правління збільшилась кількість іноземців при дворі князя та у містах. Він сприяв зміцненню позицій католицької церкви на українських землях. От. І далі у нас іде, що в тисяча триста сороковому році дуже важлива подія, бо це кінець Галицько-Волинської єдиної держави, остаточний, він був отруєний галицькими боярами. Відповідно, польський король Казимир Третій використав це як привід, щоб напасти на Галичину. І от давайте цитата тут. З поданого до нас прохання цього короля ми недавно довідалися, що коли народ русинів за допомогою отрути вбив Болеслава, князя Русі, тоді король, вражений цим злочином і прагнучи помститися за кривду християнської віри, напав на руську землю, щоб завоювати цей народ, який йому самому завдав багато шкоди. Ну, це польський погляд на ці події, це просто було виправдання завоювання Галичини. І смерть Юрія Другого в тисяча триста сороковому році вважається завершенням незалежності князівства і початком боротьби іноземних держав за Галицько-Волинську спадщину. Далі ми поспілкуємось про суспільне, суспільно-політичне і господарське життя. Панувало дві форми землеволодіння. На Волині переважало умовне землеволодіння, а на Галичині безумовне. І отак як на Галичині було безумовне е, землеволодіння, тому галицькі бояри почувалися справжніми господарями у краї і брали участь у міжусобицях, і тому були такими міцними, впливовими, принаймні там до часів Данила Романовича. Але і пізніше теж мали вплив. Відбулись зміни у війську. Як окремі формування з'явились панцерники, це важкоозброєна кіннота, та лучники, це легкоозброєна піхота. Розвивались міста і торгівля. От, зокрема, населення Львова, особливо починаючи із часів правління Юрія Другого, стало більш строкатим. Тобто він запросив дуже багато іноземців, поляків особливо. Тобто, крім українців, у Львові вже тоді проживали німці, євреї, вірмени, поляки тощо. Серед городян найпоширенішою суспільною верствою, тобто найбільше, було ремісників. У Галицько-Волинському князівстві серед ремесел активно розвивалось гончарство, виробництво скла, обробка заліза та ювелірне виробництво. Основою сільського господарства залишалось землеробство. Далі у нас іде культурне життя Галицько-Волинської держави. Основними освітніми центрами були великі церковні осередки. Великий вплив на розвиток Галицько-Волинського князівства, і він, до речі, згадується, був Володимир Василькович, небіж, племінник Данила Галицького. І от Галицько-Волинський літопис, який почав складатися у часи Данила Романовича, описує цього Володимира Васильковича як визначного книжника і філософа, рівного якому не було у всій землі і ніколи не буде.
Галицько-Волинський літопис поділяється на дві частини і складається з окремих історичних повістей і описує події тринадцятого століття. Галицько-Волинський літопис ще раз. Значить, для архітектури князівства характерне поєднання візантійського і романського стилів. Монгольська навала змусила правителів будувати такі вежі, споруди оборонні, які називалися донжони. І до яскравих прикладів іконопису відносяться Холмська ікона Богородиці дванадцятого століття, яка із Константинопольської школи іконопису, та Дорогобузька ікона Богородиці тринадцятого століття, вважається найхарактернішою пам'яткою малярської культури Галицько-Волинського князівства. Це Дорогобузька ікона, ми зараз візуально їх подивимось. Після монгольської навали політичним, економічним і культурним центром Русі стало Галицько-Волинське князівство, тобто фактично ще сто років. Так, значить, далі у нас те, що виноситься по програмі Успенський собор у Володимирі, треба знати, як він виглядав. Далі церква Святого Пантелеймона, приклад романського архітектурного стилю, тобто вона була споруджена ще в другій половині дванадцятого століття, коли ще було окреме Галицьке князівство, зверніть увагу. Вважається, що це часи Ярослава Осмомисла. І далі у нас дві ікони йде. Спочатку Холмська ікона Богородиці, яка візантійської, тобто Константинопольської школи, от вона, бачите, така пошарпана, треба їх якось відрізняти вам. І Дорогобузька ікона Богородиці, вона пізніше, останньої треті тринадцятого століття, і вона вважається найвидатнішою і найхарактернішою пам'яткою малярської культури Галицько-Волинського князівства, тобто місцевої. Все, дякую вам за увагу, всього найкращого. До побачення.